Я не думаю, що мені потрібно вас переконувати в тому, що зараз ми живемо в епоху інформаційних технологій або IT-технологій. IT-фахівці зараз настільки затребувані, що їх готують практично усі вищі навчальні заклади України, аж до аграрних університетів. Але одним з провідних навчальних закладів з підготовки фахівців за напрямком F6 інформаційні системи та технології є Харківський національний університет радіоелектроніки, якому готують фахівців з декількох спеціальностей. F1 – прикладна математика, F2 – інженерія програмного забезпечення, F3 – комп'ютерні науки, F4 – системний аналіз та наука про дані, F5 – кібербезпека та захист інформації, F6 – інформаційні системи та технології. Але з усієї розмаїтості інформаційних спеціальностей підготовки і освітніх програм я окремим рядком хотів би виділити спеціальність F6 інформаційні системи та технології за освітньо-професійною програмою інформаційні технології інтернету речей. Багатьох абітурієнтів бентежить назва «Інтернет речей». Так що ж це таке? Про що йде мова? Інтернет речей або Internet of Things – це глобальна мережа фізичних пристроїв, тобто речей, оснащених сенсорами, тобто давачами, виконавчими пристроями або механізмами, тобто актуаторами, засобами прийому і передачі інформації, які за допомогою глобальної мережі інтернет підключені до програмних центрів, які забезпечують обробку отриманої інформації з об'єкта і накопичення в базах даних та в разі необхідності здійснюють формування сигналів керування. Тобто інтернет речей – це безліч фізичних об'єктів, підключених до інтернету, які обмінюються даними між собою. Що ж представляє собою класична інформаційна система? Ну, по-перше, це сам об'єкт керування, тобто річ, яка оснащена необхідними сенсорами та виконавчими пристроями. Інформація від об'єкту, отримана сенсорами, За допомогою спеціальних інтерфейсів та протоколів фіксуються мікроконтролером. Програмне забезпечення мікроконтролера, по-перше, здійснює первинну обробку отриманої інформації, а по-друге, засоби телекомунікації, такими як станції мобільного зв'язку або інтернет-з'єднання, передає отримані дані засобам системного програмування. Це можуть бути стаціонарні або віртуальні сервери, які ще називають хмарними серверами. А крім того, при необхідності потоки даних від контролера можуть накопичуватись до подальшої обробки даних у спеціальних базах даних. В тих випадках, коли потрібно, блок системного програмування формує необхідні сигнали управління, які в зворотньому напрямку через телекомунікаційний блок передаються в мікроконтролер, а мікроконтролер за даним протоколом формує сигнали вмикання, вимикання або підтримки того чи іншого параметру на об'єкті в заданому діапазоні. В більшості випадків в такій системі необхідна присутність людини, яка повинна контролювати процес на об'єкті та при необхідності втручатися в процес керування. Таку можливість дають так називані мобільні додатки. Таким чином, кожна людина, знаходячись в будь-якій точці земної кулі, має можливість з'єднатися з сервером, отримати повну інформацію про стан об'єкту та втрутитись в роботу програмної частини, змінивши ті чи інші задані параметри. Розглянута структура і є основою для побудови будь-якої розумної речі, тому що має можливість спілкуватися з цією річчю, тобто запитувати її про стан та втручатися в її роботу. А тепер, з вашого дозволу, попробую поміркувати про локшину на вуха абітурієнтів під назвою «Інформаційні системи та технології». Спеціальність F6 «Інформаційні системи та технології» – це система методів, процесів та способів використання обчислювальної техніки і систем зв'язку для створення, обробки, передачі, пошуку, оброблення та поширення інформації з метою ефективної організації діяльності людей.
Але в представленому переліку освітніх компонент, тобто дисциплін, що викладаються, майже у всіх провідних закладах України немає жодної дисципліни, якій би вивчалися питання затримання, обробки, передачі інформації, мікроконтролери як засоби первинної обробки і тощо. А отже, інформаційні системи як такі не вивчаються взагалі. Таким чином, зміст освітньо-професійної програми не відповідають їх назві. А деякі навчальні заклади пішли ще далі і відкривають спеціальності під назвою інтелектуальні інформаційні системи. Тобто вони обіцяють надавати інтелект навіть тому, чого не існує взагалі. Системи немає, а інтелектом вона володіє. Вішати локшину так вішати. Тим паче за мовчазною згодою міністерства з цією вакханалією, яка акредитує такі спеціальності. Давайте виключимо всю апаратну частину системи, яка відповідає за отримання, обробку, передачу інформації, і що отримуємо в сухому остатку, в сухому залишку, вибачте, а отримаємо сервер з програмним забезпеченням, який буде оброблювати та аналізувати якісь абстрактні дані, тому що ніяких даних не отримує, та приймати такі ж абстрактні рішення, які ніхто не виконує. Питання: а кому потрібна така освітня програма? Або а кому вона вигідна? Хто в цьому зацікавлений? Адже ці питання вивчаються на спеціальностях F2 – інженерія програмного забезпечення і F3 – комп'ютерні науки. Було б смішно, якби не було так боляче за державу. Переважна більшість бюджетних місць Міністерством освіти виділяється якраз тим навчальним закладам, де системи як такі не вивчаються зовсім. А отже, держава фінансує навчальні заклади, які спеціалізуються на приготуванні локшини на вуха абітурієнтів. А освітня програма інтернету речей залишається на задвірках. Давайте, як приклад, розглянемо один з найгрізніших видів сучасної зброї – дрони.
Зніміть з їх борту сенсори, камери, виконавчі пристрої, мікроконтролер, засоби обробки та передачі інформації. І що отримуємо в результаті? А в результаті отримуємо сліпу, глуху і абсолютно нікому не потрібну річ. Але ж тільки фахівці з інформаційних технологій інтернету речей можуть створювати такі та інші розумні речі. Але державі, схоже, такі фахівці зовсім не потрібні, а потрібні повари локшини. Для прикладу, у 23-му році на спеціальність інтернету речей в університеті радіоелектроніки для вступу на бюджетні місця було рекомендовано аж трьох абітурієнтів. А у 24-му році пішли ще далі. Не було рекомендовано жодного абітурієнта. І це при тому, що були і ліцензійні місця, і відповідні заяви абітурієнтів. В зв'язку з цим хотів би сформулювати декілька риторичних запитань. Невже ж в Міністерстві освіти України не знайдеться жодної розсудливої людини, яка б звернула увагу на цю проблему? До яких пір міністерством будуть акредитуватися освітні програми, які не відповідають їх змісту? До яких пір будуть паразитувати вищі навчальні заклади на такій модній назві напрямку підготовки та ще за це отримувати державне фінансування? Запитань в мене набагато більше, ніж відповідей, зрозумілих відповідей. На завершення дам пораду майбутнім абітурієнтам. Якщо ви обрали майбутню спеціальність F6 інформаційні системи та технології, не полініться. Відкрийте на сайті навчального закладу освітню програму цієї спеціальності та в таблиці 2 перелік компонент освітньо-професійної програми перегляньте цей перелік. Якщо ви там не знайдете дисциплін, пов'язаних з отриманням, обробкою та передачею інформації, тобто сенсори, активатори, інтерфейси зв'язку, протоколи обміну інформацією, мікроконтролери як засоби первинної обробки тощо, знайте, що там готують локшину. Якщо ви хочете стати фахівцем з інформаційних технологій та створювати будь-які розумні речі, то ваш вибір – освітня програма «Інформаційні технології інтернету речей» в Харківському національному університеті радіоелектроніки Як провідному університеті України з інформаційних технологій.